Ще разочок, в мене є Triumph двадцять два, які я собі купив для того, щоб бігати повільні, легкі тренування по гарній погоді. Чого я не купив собі з раншилдом, щоб бігати взимку? Бо я не буду бігати взимку повільні відновлювальні тренування, бо я особисто їх роблю просто на станку. І відповідно на вулицю під дощ і під сніг бігати на низькому пульсі я просто не піду. В мене такої задачі не існує. Для тренувань, які я бігаю по вулиці, але при цьому мені треба бігати по поганій погоді, я собі купив Speed три, бо тренування будуть темпові і будуть швидкі. І для мене особисто підходять Speed три. Інші Speed три без раншилду мені підходять для того, щоб я бігав в манежі. Ось сьогодні було тренування, і я в них собі бігав. Бо, знову ж таки, для манежу це класно підходить, як і оце класно підходить, бо вони з сіточкою і будуть супер дихати. Для того, щоб бігати по снігу. Колись буде сніг, і нам доведеться по ньому бігати. В мене є ось такі трейлові кросівки Aura Gore-Tex називається. Я їх буду використовувати тільки коли буде дуже холодно і тільки коли буде сніг, бо інакше вони по всім іншим показникам, крім цих, будуть програвати будь-яким іншим. Вони виключно для сніжної холодної погоди. Відповідно, якщо ви не бігаєте трейли, наприклад, і не плануєте бігати по снігу, ніколи не купуйте собі з Гортексом трейлові кросівки. Це, ну, не те, що вам потрібно.